Доброго-доброго ранку, друзі! У нас з вами сьогодні десяте жовтня, жовтня, січня. Чомусь у мене з датами відбувається дивна, дивна подія. Вже кілька наших підписників дійсно про це звернули увагу. Звернула я. Дякую. Отже, сьогодні у нас з вами десяте січня дві тисячі двадцять четвертого року. А це вже значить, що десять днів січня нового року, календарного нового року вже пройшло. І ідеальний варіант, коли ми з вами вже ввімкнулися в роботу, і про це були в нас тайм-менеджмент зарядки. Ідеальний варіант, коли ми з вами почнемо діяти, діяти, діяти. І сьогодні я хочу поговорити саме про таку думку, яка взята за основу до дій, яка називається «Думати можна, діяти ні». Це як правило, яке я почула у когось із знайомих, і мені це різануло слух. Просто різануло слух, адже е, дуже цікава, дуже цікаве формулювання ось цього правила. Називається, ще раз кажу, е, «Думати можна, діяти ні». Отже, людина, яка має за правило саме цю фразу, постійно щось думає, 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 думає. І цей процес просто залишається на стадії думання, не переходить в іншу стадію роботи, не приходить в іншу стадію реалізації своїх думок. І тут я з вами хочу поговорити і подивитися разом, наскільки це раціонально в порівнянні до нашої, нашого життя. Невже тоді, коли ми думаємо і нічого не робимо, ми отримуємо дійсно кайф? Ми отримуємо дійсно відчуття щастя. Я думаю, що ви чули вже не раз від ем, тренерів компанії BogushTime про те, що є дуже цікаве визначення щастя. Доброго ранку, дякую, що доєднуєтесь. Щастя – це... Ем, доброго-доброго ранку, так. Щастя за цим визначенням – це російською в моїй голові звучить, тому я буду надіятись на вашу допомогу для того, щоб швиденько його перекласти. Да? Преодоление известных целей на пути к известной цели, известных барьеров на пути к известной цели. Ще раз. Счастье – это преодоление известных барьеров на пути к известной цели.
А правило «думати можна, діяти ні», воно говорить про те, що це правило, яке працює у людини і не дає можливості їй ставати щасливою. І виходить, що у нас замикається коло, тобто людина, яка має е, за правило ось цю фразу «думати можна, діяти ні», вона знаходиться в постійному колі пошуку і погоні за щастям. А щастя так і не, і не приходить, адже людина закольцювалася саме тоді, коли вона думає, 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 і ніяк ці свої думки не перетворює в дії. Тому що коли ми з вами діємо, ми отримуємо насолоду, ми отримуємо дійсно задоволення від, від результату видимого, який ми створюємо, який ми, звісно, бачимо. Отже, ми діємо, отримуємо результати і отримуємо задоволення від того, що цей результат створили ми, або долучились до цього результату ми, хоча б однією своєю рукою, та щось зробили для того, щоб цей результат був. І ми маємо дві системи, ми маємо дві абсолютно різні системи поведінки. Ті люди, які діють, кайфують і створюють результати постійно, тобто їх день складається з того, що вони мають точне рішення, що вони хочуть сьогодні отримати у вигляді результатів. І ті люди, які мають за правило ось цю фразу «думати можна, діяти ні». Отже, вони тільки думають, думають, думають і нічого далі не роблять. Наприклад, сидять на е, дивані і говорять, ну, це було б класно, якби я вмів щось робити. Наприклад, вмів танцювати. Але я не можу це робити, тому що я вже старий, а треба було йти на танці ще в шість років, а зараз е, зовсім не те, а зараз тра-та-та, тра-та-та, да? Тобто подумали і далі завершуємо своє думання, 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 думання. Знову ж таки, думкою про те, що я неправильно думаю. А є інша людина, яка собі каже, М, Було б класно, якби я міг танцювати. Так, окей, мені зараз тридцять два роки, значить, я можу піти навчитися, наприклад, хочу танцювати сальсу. Піду, пошукаю, де саме я можу навчитися танцювати сальсу. Він знаходить цю школу, а він знаходить е, тренера, да, самого тренера, хто буде вчити танцювати сальсу, е, вибирає серед тренерів свого, він е, йде танцювати сальсу і через півроку він вміє танцювати сальсу. Так, цьому тридцять два роки він сидів на, е, на кріслі, на дивані і думав, було б класно, але ні, я вже застарий, вже пізно, нічого в мене не вийде. І є інший, е, інша людина, яка подумала, створила план, реалізувала його і через півроку вже класно танцює. І зараз у мене питання, друзі, до вас. Скажіть, якою людиною хочете бути ви? Звісно ж, я впевнена на сто п'ятдесят відсотків, що ви скажете ось цією, яка подумала і здійснила свою мрію. Да? Тобто ось цей цикл думка-дія, він закрився. А не цією, яка думала, потім сама себе знецінила, потім нічого не зробила і на думках все й залишилося. Що ж почати робити для того, щоб стати ось цією людиною, яка думає і реалізує свої думки? В мене є для вас рішення чудесне, яке я не буду втомлюватись а, про це казати, тому що це дієве рішення, тренінг Time Management Quest Turbo двадцять один, де за двадцять один день ви просто відточите свої справи, відточите те, що хочеться робити, подивитесь на свої мрії, сплануєте свій е, місяць. Тому що коли ти, я згадую себе, коли я е, прийшла тільки на Time Management Quest Turbo двадцять один вперше в якомусь далекому дев'ятнадцятому чи двадцятому році, я подивилася, і в мене, в мене було стільки задач, що вони просто не вміщалися в один, в одну робочу стільки задач, на одну сторіночку. Я їх виписувала, виписувала, виписувала на початку. І потім, коли за допомогою куратора я почала дивитися, що дійсно робочих задач забагато і немає часу, і немає ніяких бажань створювати щось з свого навчання, немає часу на те, щоб щось робити для себе, то трансформація, яка відбулася зі мною, ну, ви бачите самі, тому що зараз я працюю в компанії BogushTime, і зараз я допомагаю іншим студентам почати кайфувати від свого життя, плануючи день таким, яким хочеться, створюючи в своєму житті ті результати, про які мрієш, і мріяти великі класні цілі, які потім переростають в великі класні досягнення. Отже, друзі, якщо ви в тих результатах, які я назвала, почули те, чого хочеться вам, пишіть в коментарях двадцять один, ми з вами зв'яжемося, допоможемо зареєструватися на е, нашому квесті. А ви, друзі, е, ну, звісно, ви можете це робити самостійно. І зараз я трошечки розкажу, яким чином самостійно ви можете створювати плани так, які будуть вас надихати. Отже, вам для цього, звісно ж, потрібен планувальник. Ідеально для цього підходить Богушбук, якщо його немає, планувальник, якщо немає планувальника, просто аркуш паперу і ручка. Вам необхідно, перше, виписати всі робочі задачі, які ви сьогодні маєте зробити. Додати в ці задачі час на форс-мажори, тобто вільне місце не заповнене ніяк, але підписати форс-мажори. Додати до цього загального списку задачі з навчання, які ви маєте сьогодні зробити, і відразу ж ставте найвищий пріоритет і калькулюйте, скільки часу на навчання ви будете тратити. Додати до цього списку задач задачі ваші особисті, які ви хочете сьогодні здійснити, які вас надихають і від яких ви просто окриляєтесь. Визначайте пріоритет, визначайте тайм-калькуляцію, тобто скільки часу ви на це хочете потратити. Далі ми переходимо до робочих задач, звісно ж, визначаємо пріоритет і проставляємо тайм-калькуляцію. Далі найцікавіше, ми рахуємо загальну кількість часу, який ми сьогодні запланували, і дивимося, наскільки ми влізаємо в цей день. Якщо ми влізаємо в цей день, ура! Але ж ви пам'ятаєте, що двадцять відсотків запланованого часу має бути на форс-мажори. Отже, ми маємо влізати в двадцять чотири години за мінусом двадцять відсотків.
Порахуйте, це виходить, ем, це виходить ем, близько двадцяти годин. Ви маєте вміститися всі задачі, і навчання, і особисті, і робочі, ви маєте вміщуватися в двадцять годин. Адже двадцять відсотків залишаємо на форс-мажори. А далі найцікавіше і дуже важлива річ. Ви берете кожну задачу і малюєте, якщо у вас немає богушбука, ви малюєте собі шкалу з двадцяти чотирьох годин і розміщуєте кожну задачу а, в тому часовому проміжку, в якому ви очікуєте її виконувати. Тобто ви створюєте, по суті, свій робочий день. Це може бути вихідний день, це може бути ем, день у відпустці, це може бути день у відрядженні, та? Але ви таким чином, розміщуючи, да, розтягуючи, візуалізуючи всі написані задачі, ви створюєте для себе розуміння, коли що відбудеться. І тільки потім, і тільки потім ми можемо сказати про те, що фух, ми зробили все і можемо йти створювати результати цього дня. Адже ми їх запланували і ми знаємо, що ми хочемо отримати. Звісно ж, на двадцять першому квесті з вами буде працювати куратор, який буде підказувати щодо технології, як краще ем, застосувати або що ми пропустили, коли ми створювали такі моменти. Да? Можливо, щось не дорахували часу, можливо, перелімітили за двадцять годин, тому що подумали, що сьогодні у нас не буде ніяких форс-мажорів. Але коли ви будете це робити, і неважливо зараз з куратором чи самостійно, друзі, ви дійсно побачите, чим, куди йде час у вашому житті і чим саме ви займаєтесь конкретно. Це важливо все ж таки дивитися, що дійсно відбувалося в нашому житті, для того, щоб розуміти, що змінювати і чи варто щось змінювати взагалі. Тому що коли ми бачимо всі задачі, які ми маємо, і бачимо результат фактичний в кінці дня, адже після кожної завершеної задачі ідеально, коли ви будете ставити собі галочку, собі плюсик, да, тобто якусь відмітку, яка покаже вам, що задача виконана, але цією відміткою не має бути закреслення задачі. Тому що закреслення – це а, створення ілюзії в голови, що цієї задачі не було і вона не потрібна зовсім, а на неї ви могли вже встигнути потратити а, свій час в цьому дні. Отже, пам'ятайте, друзі, і я, звісно, на це звертаю вашу увагу, що Ми отримуємо результат і отримуємо щастя від дня, коли ми щось робимо, ми розуміємо, що ми робимо, і коли ми е, отримуємо те, що ми хотіли. А зараз я дякую, що ви були зі мною. Гарного, гарного дня. І просто бажаю вам, щоб настрій ніхто не міг вам зіпсувати. А ви не ведіться, якщо хтось збирається вам псувати ваш настрій. Па-па!